Ще кілька траїв хороших. Або з десяток дуже поганих. Волію хороших кілька. Бо погані дуже мене демотивують. Це нащо було так робити, але теж нормально. Просто треба до упору летіти. Та-да-да-да-да-да, генста. Я буду твоїм Фігаро. Та-да-да-да-да-да-да. Дара. Дара. Та-да-да-да-да. Тара. Так, тільки не тільтуй. Є ризик. Так, ще раз, я б'юся в шипи. Все, що мені треба, це трошки нижче. І все. Нічого складного. Ти щось бачиш? Да ладно! Це все? Я пройшов? Це жесть, <laughs> народ. Невже це кінець?